Привіт, друзі! Сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік, перше листопада, субота, дванадцята година. Значить, телекінез чи сонячне вітрило? Сонце випромінює в простір велику кількість корпускул, тобто маленьких частинок, таких як фотони, іони, електрони, протони, нейтрони, атомні ядра і багато інших. Сонячне випромінювання переносить ці корпускули від Сонця. Сонячне вітрило працює, використовуючи тиск сонячного світла на велику дзеркальну поверхню, щоб штовхати космічний апарат. Фотони світла, відбиваючись від поверхні вітрила, передають йому частину свого імпульсу, що створює невелику, але постійну силу тяги. Ця тяга поступово прискорює космічний апарат. Вчені з'ясували, що у Нінель Кулагіної під час експерименту дослідження такого явища, як телекінез, з рук вилітають комплекси молекул, які несуть на собі заряди, що реєструються електрометром. Виявилось, що це політ фізичних частинок, тих самих корпускул. Під час інтерв'ю вона розповіла, що навчилась взаємодіяти з ними, перенаправляти по тілу і через руки, а можливо й через погляд, направляти ці корпускули на фізичні об'єкти, живі або неживі. Така взаємодія з предметом проявляється як і на молекулярному рівні, так і на фізичному наочно, що ми можемо поспостерігати. Питання наступне: чи можливо випромінювати поглядом певні корпускули, щоб взаємодіяти, наводити і концентрувати в різних місцях поверхні даного вітрильника ці корпускули, що в свою чергу буде приводити до обертання вітрильника на голці. Тобто на якій пелюстці вітрильника зверху чи знизу буде більше чи менше тих чи інших корпускул, наприклад, позитивно чи негативно заряджених іонів, чогось іншого. Від того і буде залежати обертання в той чи інший бік. Давайте поспостерігаємо. Якщо концентрувати увагу на даному вітрильнику, на певній його частині або на всьому, відслідковується певна залежність взаємодії між поглядом і тими процесами, що відбуваються всередині. Можливо, хтось скаже, що це електростатика, але ніяких маніпуляцій зараз не проводиться, які б могли викликати електростатичний ефект. Можливо, це температура повітря всередині піднімається, що в свою чергу призводить до рухів цього вітрильника. Можливо, щось інше. Потрібно досліджувати. Тож, як ви гадаєте, що це? Телекінез чи сонячне вітрило? Хотів би підмітити, що такого типу взаємодія відбувається і без участі сонячних променів на відстані, і без допомоги рук чи тепла рук, яке, можливо, виділяється безпосередньо в колбу. Будемо проводити далі експеримент і виявляти певні закономірності.
Спробуйте повторити, поділіться досвідом, що у вас вийшло. Теорія з сквозняком відпадає одразу.
Хочу відмітити корисний і цікавий інструмент для тренування уваги і концентрації. Думаю, достатньо. Побачимось в наступних дослідах.